Добрий день, давно не бачились. Так, значить, прислали мені отакі туфельки. Водій на машині їздить, і в нього завжди проблема така, що протирається оця частина, коли на педалі нажимає, протирається ця частина на підошві. Так, підошвка ще наче нічого, крепенька. Даже пробував її таку рвати, вона ще держить трохи. Не лопається нічого, значить, можна поставити профілактику або підметку. Так що будемо ставити підметочки. От. Повирізаю лікали. От так я намалюю. Де в мене лінійка? Тут зараз десь є. Намалюю. Отак, раз. І отак буде два. Так, піду зараз на своєму точилці зачищу, потім лікалу виріжу і буду резину різати. От, поточив я підметку. Ну, набойка, в принципі, не зносилася. Хай така залишається набойка. От. Підметка тільки зношується, тому що на педалі людина давить на педалі і все протирається до дирок. Так що треба зробити тільки підметочку одненьку. Де тут ножнички? Ножнички. Зараз виріжемо це все діло. Так, раз. О, все порядок. Все сходиться, можна вирізати резинову підметку. Так, буду різати із такої резини. Така от. Із такої резини буду різати. Вона товщина майже 4 мм. Більше ніж 3,5 мм товщина. От. І вона, ця резина, прочніша за цей пенополіуретан, за цю мікропору. От. По ширині вона хороша. Буду вирізати з маленьким запасом.
Щоб не спортити. Так. Так. Трошки зашліфував, воно і так було нормально, я тільки освіжив трошки. От, зараз я так ще шкурочкою пройдуся крупною. Це є. От. Нормально. Є порядок. Зараз подивлюсь на цей клей, скільки він тут уже стоїть у мене. Мабуть, тиждень стоїть. Можна трошки додати розчинника. Такий розчинник етилацетат. Я в себе в магазині в Білій Церкві купую. Так, ну що, буду намазувати. От. Мабуть, 2-3 слої прийдеться намазувати. Бо мікропора вбирає в себе клею дуже багато. От так. Хай сохне. І останню намажу. Перший туфлик можна вже другий раз. Клей впітався туди. Гарно так видно. Ну, таке кажеться, наче сухе вже висохло. От, можна другий раз намазувати. Зараз я намажу другий раз його. От. Може, з півгодини пройшло. Все підсохло.
Прийшлось намазувати третій раз намазував. От. І це три рази намазував. Клей так впітався гарненько. От, то що буду гріти да клеїти. Так. Опа. Клей поліуретановий. Поліуретановий, його пристукувати не можна. Треба тільки прижимати. Обжимати все. От. Зафіксувати отак. Трошки придержать, прижать, придержать. І він прихвачується. Потім, коли він захолоне, і він буде дуже крепко держатися. І серединку на лапки. Тут у мене лапка стоїть. Ось, бачите, лапочка стоїть. Я таку серединку на лапки теж прижимаю. Опа. Так. Взялось воно вже добре, але ще гаряченьке. Хай захолоне. І тоді буде все класно. Так, добре. Зараз я другого приклею. От. Приклею другого. Потім буду обрізати, точити і покажу вам результат. Так, можна обрізати вже. Підстила трошки підошву, ця підметка засохла. Засохла гарненько. Можна обрізати. Зараз трошки ножичка поправлю.
Мелкий, мелкий камінчик. І ще в мене така волшебна паличка з пастою глої і з мелкою ще мельчою наждачкою. От. Отако. О, трошки торкнув. Сейчас надо обрізати. О, як по маслу йде. Потім піду на точилки, трошки підшліфую його, обработаю крайки і буде порядок. Приклею підметочки, обработав, трошки змазав торці суперклеєм змазав, щоб не підривалися. І сюди зробив тут канавочки маленькі такі канавочки. І прошив по 4 стіжочка, прошив края. І сюди зараз буду ще прошивати тут носочка. Теж зробив канавочку маленьку. І видно, не видно, не знаю. І ось зараз прошию таку. І буде зафіксований, носочок буде зафіксований. Навіть якщо він десь зацепить за камінець якийсь, то не обірве підметку. Так що вже майже, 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 майже закінчив уже. Залив суперком, у мене такий гель. Супергель. Отак воно залито, висохне, останеться накремить ботинки, туфлі, і буде порядок. Позачищав ці краї, тут де бортик відставав, позачищав, підмазав, наклеїв, все. Края всі тримаються, не відстають. От, все тут зачищено, приклеєно. Одні туфельки я вже зробив.
Підметочки на водительські туфлі. Так, що тут у нас? Підметочка поставлена, края підшиті, носочок підшитий. Кремом я їх почистив. Кому не жалко, поставте мені вподобайку. Все. Всього вам доброго. Пока. Бувайте здоровенькі.